Його пророчі слова про Україну, сказані ще у 1991 році, надзвичайно актуальні сьогодні. Герман Будзінський – це український греко-католицький священник, який пройшов понад 20 років тюрем та сталінських концтаборів. Ні, ніхто не розуміє, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоїть на порозі страшних кардинальних змін, як це було на початку ХХ століття перед Першою світовою війною. Сьогодні відбувся народний референдум про незалежність України. Є величезна ейфорія в народу нашого, який 350 років стогнав і знищувався в московському ярмі, що ми на кінець станемо вільними. Люди радіють і надіються, що все зле вже позаду, сподіваються на краще життя, на гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все так гарно буде в Україні та українців у найближчих чверть віку. Ще мине одне покоління, поки Україна отримає свою дійсну незалежність. Бо сьогоднішня незалежність – це швидше декларація, ілюзія, ніж реальність цього історичного факту. Я хочу сказати те, що чекає на наш нарід у найближчих чверть віку. Ейфорія скоро мине, а з нею повернеться гірка реальність. Люди поведуться на заклики фальшивих пророків, будуть закриватися заводи і фабрики, розпочнуться велике звільнення людей, почне рости безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість, люди почнуть масово виїжджати за кордон на заробітки. Почнуться нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, то тепер вони ж будуть на цю незалежність страшенно нарікати. Так буде кілька років. По цих кількох роках життя трохи внормується економічно, але почнуться утиски та переслідування політичні. І так буде тривати 13 років аж до величезного здвигу людей в Києві, який буде мирною відповіддю народу на дії другого керманича України посісти владу в державі пожиттєво. Через 13 років прийде до влади третій керманич України, на якого всі щирі українці будуть покладати величезні надії. Але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої праці та реалізовувати надії народу, він буде займатися тільки пустослів'ям, самолюбуванням та нечесним збагаченням. Вся його каденція при владі – це даремно прогаяні роки життя для народу нашого. Бог дасть нам шанс через 13 років на нове життя, але цей Божий шанс Україна змарнує. Тоді знову в народі почне рости розпач та безнадія. І тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти. Це буде страшна бандитська орда. Отче, а коли це станеться?
Це станеться через 15 років після моєї смерті. Отець Герман Будзінський помер в січні 1995 року. Отче, а чи будуть знову комуністи? Комуністи в Україні у грудні 1991 року були заборонені. Ні, це не будуть комуністи. Перші совєти прийшли до нас у 1939 році, другі прийшли у 1944 році, а треті совєти прийдуть до нас через 15 років по моїй смерті. А комуністи тоді вже будуть діяти легально і будуть їхніми союзниками. Це буде така собі двоголова диявольська совєтсько-комуняцька гідра. Це буде нова орда на Україну, яка схоче перетворити наш нарід на своїх рабів. І ця диявольська гідра, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати, патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати, в людей будуть забирати їх майно, над ними будуть неймовірно знущатися. Плач і розпач буде панувати на всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь – в міліції, в прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті. Всюди буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Москва ж буде всіляко підтримувати ту совєтську комуністську гідру та допомагати їй і мстити всім, хто схоче допомогти українцям. Бо для Московщини українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості. Відродження України є смертельно небезпечним, як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців і як попередження всім іншим народам світу. Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це станеться через 70 років після першої Катині. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії. Тоді настануть другі крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською владою. Московщина за допомогою третіх совєтів буде старатися втягнути Україну в нову імперію, але в кінці даремні будуть всі її зусилля. Їй цього не вдасться зробити, і за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім НКВДистам буде дозволено все. Для них не буде існувати ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною і вождя третіх совєтів вб'ють. Він не добуде своєї каденції. Весь цей кровавий та жорсткий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Цим другим повстанням цей диявольський совєтсько-комуняцький режим буде зметений з лиця землі.
Настане друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як сталінські. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг, міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а ті треті совєти і комуністи, що лишаться живі, будуть покарані тюрмою. Отоді тільки народиться дійсно незалежна Україна. Отче, а коли це все станеться? Це станеться між річницею незалежності та річницею народження Тараса Шевченка. Його ж недаремно називають пророком в нашому народі. Ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко ж подіями минулого описував наше майбутнє. Тільки це розуміти треба, як і Біблію, тому його так ненавидять вороги України. Від сьогодні, через 35 років, Україна стане однією з найсильніших держав світу, такою, як зараз є Америка, а на Московщину впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж 350 років та іншим народам. Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалося і на Володимирі закінчиться. Така воля Божа. Отче, а коли це буде? Це станеться через століття після більшовицького перевороту. Отче, а чи можна щось змінити? Що написано на небесах, людина змінити не може. Але все є в руках Божих, і на нього в нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перейти цю страшну сторінку своєї історії. Завжди пам'ятати це та мати як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас?
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.